Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Пошкодило фасади багатоповерхівок, вікна та двері в інших будинках, а також у школі та дитячому садочку. 19 вересня РФ атакувала Кривий Ріг. У Кривому Розі з 19 вересня скасували обмеження водопостачання. Перебої з водою в місті розпочалися після руйнування росіянами Каховської ГЕС. У Дніпрі волонтерка створила домашній міні-притулок, прихистила 49 котів, 3 собак та чекає на 7 тварин з Донеччини.
19 вересня РФ атакувала Кривий Ріг, повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Внаслідок влучання російської ракети виникла пожежа у багатоповерховій будівлі. Її загасили. Вибуховою хвилею пошкоджено фасаду трьох багатоповерхівок, вікна та двері в інших будинках, а також у школі та дитячому садочку. Поліція та волонтери розгорнули штаб ліквідації наслідків. Видавали будматеріали, приймали заяви від власників пошкодженого майна на матеріальну допомогу з міського бюджету. Станом на 17 годину до штабу звернулися 37 людей.
Ми швидко оділися. Діти вийшли на вулицю, а я пішла, а я сиділа в коридорі і ждала їх. У нас тут я підприємець, і від вибуху відкрились двері і розбилось велике стекло. Дай Бог, всі здорові і живі, і щоб завжди були здорові і живі.
То все ціле. А з тої сторони і з обратної, от, де случилося таке, то дерев'яні вікна, то стекло вилетіло. На першому етажу у нас поїхав на війну, він один живе, і вилетіли всі в трьох окнах. Я зараз прийшла, щоб сообщити за це. Мені сказали, його нужно паспорт, його нужно довіреність. Ну, я не за цим прийшла, я прийшла, щоб закрити чимось, або хоча б чи пленкою, чи чим. Ну, сказали, йдіть, беріть. Ну, я ж не буду сама це робити. То прийдеться до Дивобуда мастера, щоб вона посилала цих слесарей, тому що нема зв'язку з ним. Де він і що.
У ніч на 19 вересня російські війська обстріляли Нікопольський район, повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Унаслідок обстрілу поранено 71-річного чоловіка. Його привезли до лікарні в стані середньої тяжкості. Росіяни пошкодили 6 приватних будинків, господарську споруду, лінію електропередач та газогін.
У Кривому Розі скасували обмеження водопостачання з 19 вересня, повідомив начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Перебої з водою, розповідає місцева жителька Марія, розпочалися після руйнування росіянами Каховської ГЕС. Жінка проживає в квартирі на 8-му поверсі.
Мы ж покупаем в любом случае воду, чтобы пить или готовить в любом случае, потому что у нас есть очистка дома, но все равно солевой состав оно не убирает. Было такое, что, ну, понятно, что если на первых этажах открывают, то у нас могут идти ниточка. Потом они закрывают, улучшается напор.
Володимир проживає в квартирі на 3-му поверсі. Каже, проблем з напором не було, однак також скаржиться на якість води.
То в нас ще більш-менш, а от в дев'ятиэтажці там люди, хто вже вище п'ятого етажа, кажуть, вже з водою погано, вже там і запаси починають. Но вода дуже отвратительна. То, що вонюча, воду ми ходимо, покупаємо воду.
Володимир проживає у приватному секторі. Каже, через обмеження поливав город рідко, тому посохли овочі та виноград.
Ну, звісно, посохне. А що ж воно, дождей немає, нічого, врожаю не буде. Як була вода, полив був, то все воно поливалося і все родило.
Обмеження діяли й на роботу автомийок.
2 місяці чи 3 вони не працювали, і всі ждали, всі абсолютно. Та мої друзі чекали, чекали, ось перший день така черга. Ось 20 машин на один бок заїжджає.
Ой, та зараз вообще такі враження, що <laughs> непередаваемі, то що очень долго, ну, не мили машину, месяца два, наверное, <laughs> то очень, конечно, было тяжело. А так, ну, сейчас, конечно, слава богу.
Як повідомляє начальник Криворізької РВА Євген Ситниченко, у водопровідній системі збільшили тиск подачі води. Додає, завдяки реалізації альтернативних проєктів, відновлення централізованого водопостачання та частково великого магістрального в багатьох домівках Кривого Рогу воду подаватимуть цілодобово. Ангеліна Машинцева, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Це новенькі котики з'явилися в мене тиждень тому. Дві дівчинки і хлопчик. Їх кинули в коробці з-під електрочайника у самому центрі Дніпра.
Волонтерка Юлія Копилова допомагає тваринам з дитинства. Жінка розповідає, ідея створити домашній міні-притулок виникла з перших днів повномасштабної війни, бо люди виїжджали за кордон та полишали своїх тварин. Наразі вона прихистила 49 котів та 3 собак. Чекає ще на 7 тварин з Донеччини.
Спочатку одне кошеня взяла, потім інше. Я брала ту кількість тварин, яку я могла забезпечити сама, не розраховуючи на допомогу інших. Але вийшло так, що моя адреса розлетілася по всьому Дніпру.
Також, розповідає Юлія, господарі часто звертаються до неї з проханням забрати тварину.
У мене домашня кішка привела котиків, але це в наші плани не входило. Заберіть або доведеться викинути на вулицю. Алло, у мене тут сфінкс.
Він мені не потрібен. Цуценята викинули. Я оце нагодувала їх, але якщо їх ніхто не забере, їх прийдеться потопити. Цуценята місяць.
У притулку також живуть і тварини-переселенці. Кішку Соню привезли з Харківської області. Жінка розповідає, після життя на вулиці у тварини психічні порушення.
Спочатку вона була домашньою улюбленицею, в неї все було добре, її любили. Потім в один момент вона опиняється на вулиці. Вона навіть до мене якось ще дуже обережно так відноситься, але коли щось їй не сподобається, вона навіть може кинутися.
Більшість тварин потребують медичної допомоги, каже власниця притулку.
Коли до мене потрапляють нові тваринки, треба постійно робити аналізи, щоб розуміти, що тваринка здорова та може контактувати з іншими. У мене 7 тварин лікуються на стаціонарі, кожного дня чеки. Один день 1187, другий день 2300, 800 гривень, 1600, 1200. Це тільки за 4 дні лікування кішки.
Також тварини щоденно потребують близько 5 кілограмів корму, каже Юлія. Допомогти міні-притулку можна, подзвонивши за номером телефону на екрані. Власниця просить привозити вакцини, ліки та гігієнічні засоби. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі волонтерки створюють обереги для військових ЗСУ. Ляльки-мотанки з різних матеріалів роблять дніпрянки Софія Подгорна та Наталя Бельмас.
Так, кожен займається своєю справою.
Софії Подгорній 18 років. Розповідає, створює обереги вечорами, коли є вільний час. У середньому за 2 дні робить до 25 мотанок, каже дівчина. Використовує лише світлі кольори тканини та червоні нитки.
Що не можна саме тіло ні голками прокалувати, ні ножицями різати, ні там вогнем підпалювати, там нитки, щось таке. От, тільки мотати і рвати. А сам одяг вже можна підшити там юбку, фартушок, там що там хочеться зробити.
Софія розповідає, з дитинства робила мотанки для своєї родини, а коли почалася повномасштабна війна, разом з іншими волонтерами почала створювати обереги для військових.
Взагалі кожен вкладає свій сенс в це. Хтось вірить, хтось не вірить, і хтось для якоїсь потреби. Є для загальних потреб, наприклад, там на захист, на здоров'я, а може хтось для виповнення собственного бажання хоче.
От у мене є паличка, яку я замотую тулуб, називається. Це основа ляльки-мотанки. Це ми потім будемо робити голову.
Наталя Бельмас розповідає, робить мотанки з 2014 року. Спочатку це були обереги для друзів на фронт, а потім, каже жінка, почала передавати побратимам знайомих.
Я займаюся в майстерні. У мене немає настрою, я навіть не заходжу.
От тільки у мене є натхнення, все. Я можу з 8 ранку і до 2 часов ночі робити ляльки-мотанки. Саме головне з хорошим настроєм, з чистими думками. Ну, вдома я співаю.
З весни 2022-го, розповідає Наталя, власноруч створила майже 500 мотанок. Волонтерка каже, останню партію зі 180 ляльок відправила у серпні 2023-го для військових у Бахмуті.
Я розумію, що хлопцям це потреба, це захист для них. Тому що вкладаю душу, вкладаю своє зусилля, от, і, як говориться, бажання, щоб хлопці були всі, ну, були здорові, виходили з таких ситуацій тяжких, щоб у них було все добре.
Наталя Бельмас розповідає, мотанки замовляють постійно, але наразі не вистачає матеріалів. Охочі допомогти можуть зв'язатись з майстриною через соцмережі. Алла Бережна, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Он чорна полоса. Це скільки в нас було води. Тут на городі був Чорнобиль, повністю Чорнобиль. Ми прийшли, наняли людей самі, все вичистили, вивезли і посадили урожай новий.
Галина показує 5 соток городу, засадженого вдруге. Попередній врожай втратили через підтоплення. Про те, що за нього можна отримати компенсацію, не знала.
З того, що ми садили, відер 40 картошки. Нам хватало і дітям, і нам. Ми б накопали б там, я вам кажу, де мішка два цибулі, помідори б. Ми ще продавали помідори кожен год. Ми садили багато розового помідора, з чоловіком возили, продавали. Ну, нічого не осталося.
Затопило будинок та город і Ольги Вязнікової. На відшкодування втраченого врожаю заяву подала онлайн. Поки що нічого не отримала, говорить жінка.
У нас, по-перше, була картошка прошлогодня, тут затонуло, неізвісно, кілограм 100, мабуть. Все мелку чистила, а крупну оставляла. Ну і все, крупна ушла. А картошка був весь огород, не так, як оце зараз. От это, ну, тут, звісно, були цвіти, ось он поки роза, так рози були, а далі все було картошкою засаджено.
Ми спасали живність. 55 курей, цеплята з квочкою, каченята ще й різного віку своїми матерями. Це все ми були на другому поверсі. Собака Алабай, три коти. От. Все ми за ніч, я не знаю, де було стільки сил, Ми за ніч все підняли на другий поверх.
Лариса Горецька пригадує, як вода затопила її обійстя. Підтоплення знищило фруктові дерева, кущі винограду та овочі на городі. Зараз чекають на виплату компенсації за втрачене, говорить жінка.
Картопля, буряки кормові, буряки такі. Ну і те, що в кожної господині помідори, огірки, баклажани, перець. Ну і в мене була лаванда, яка не зберіглася зовсім, а я від неї мала дохід теж. Зараз нічого, ось горчиця посіяли, щоб землю трохи удобрити.
На Херсонщині створили 6 комісій, які визначають, хто може отримати компенсацію за втрачений врожай, розповідає виконувач обов'язків директора департаменту сільського господарства та зрошення Дмитро Юнусов. Вони функціонують у Білозерській, Чорнобаївській, Херсонській, Дар'ївській, Тягинській та Калинівській громадах. На отримання одноразової грошової допомоги за втрачений врожай подали близько 1500 заявок.
Обов'язковою умовою подачі заяви – це надання документу на право власності на земельну ділянку. Це должен бути або державний акт на право власності, або витяг з державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Земельна ділянка призначення може бути як для особистого селянського господарства, для індивідуального садівництва та будівництва та обслуговування житлового будинку, будівель та споруд.
Обстежити земельну ділянку комісія має протягом 10 днів з моменту подачі заяви, говорить Юнусов. Зробити це у населених пунктах, які постійно обстрілюються російськими військовими, проблематично. Також не всі власники ділянок встигли зібрати потрібні документи до кінцевого строку – 1 вересня.
Тому обласною військовою адміністрацією було ініційовано перед Кабінетом міністрів України продовження дії цієї постанови і можливості подачі нашими громадянами постраждалими заяв до 31 жовтня.
Компенсація за втрачений врожай становить 3318 гривень за сотку. Площа не має перевищувати 30 соток, говорить Дмитро Юнусов. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсонщина.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.